Вітаю на каналі Малий Веселий Монстр!
Усім привітулі! Взяли ми з Артемом таку книжечку у Харківській обласній бібліотеці для дітей. І сьогодні ми її почитаємо. Щось тут цікавеньке про дракончиків. Називається вона Зоґ. Це ім'я дракона. І є ще продовження, і воно теж буде в нас на каналі, силочку додам. Так само, як і у людей, є школа у драконів. Вчить Зоя Драківна дітей драконівських законів. Наш Зоґ пішов у школу ту, навчається сумлінно, бо хоче зірку золоту здобути неодмінно. Ось перший клас, чекають нас польоти над землею. Вже Зоя Драківна летить, дракончики за нею. Виходить, то самі летіть, не бійтесь повороту, тренуйтесь, пробуйте, творіть, научитесь польоту. Наш Зоґ летів, аж гай шумів, як хороше, як любо, угору вниз, тоді навкіс, і врізався у дуба. Аж тут, дівчатко, гей, не плач, це не страшна хвороба. Ми білий пластир тобі, бач, приклеїмо на лоба. Чудова думка, Зоґ сказав, мені вже не болить. Дівчатку крильцем помахав і зринув у блакить. Ось другий клас, навчитись час вам правильно гарчати. Вже Зоя Драківна гарчить, за нею всі малята. Виходить, кожну вільну мить займайтесь тренуванням. Горлайте, гиркайте, ревіть, научитесь гарчанню. Наш Зоґ гарчав, траву гойдав, надсадно і щосили. Ревів, гудів, хрипів, хрипів, аж горло заболіло. Та ось дівчатко знову йде, моє ж ти безталанне, цукерка з м'ятою ось де, смокчи і перестане. Чудова думка, Зоґ сказав, мені вже не болить. Цукерку м'ятну посмоктав і зринув у блакить. Вже й третій клас, пора якраз вогненний подих вчити. Ревнула вчителька вогнем, подули снігом діти. Що не виходить, то не спіть, старайтеся, трудіться, що сили хукайте і дміть. Хто дме, той задимиться. Як хухав Зоґ за двох, за трьох, старався, дув щосили. Ура, димок! Завчив урок! Ой, крила задиміли! Дівчатко вчуло про біду. Моє ж ти серденятко. М'якенький бинтик прикладу на спечене крилятко.
Чудова думка, Зоґ сказав, мені вже не болить. Бинтом отим затріпотів і зринув у блакить. Четвертий клас – важливий час в навчальному процесі. Сьогодні, діти, прошу вас здобути по принцесі. Ми довго вчили цей предмет, оцінки всі відмінні. Тому мигцем, бігцем вперед ви впоратись повинні. Наш Зоґ до сліз на стіну ліз, упав і знов дереться, літав, гарчав, вогнем палав, заплакав, не вдається. Пропала зірка золота, аж тут його дівчатко, не нюняй, близько вже мета, бо я принцеса Златка. Чудова думка, Зоґ зрадів, і от уже за мить на спину Златку примостив та й зринув у блакить. І Зоя Драківна, й усі прийшли вітати Зога. Цю зірку з радістю носи, це чиста перемога. І Златка залишилась там, натхненно всіх лікує. То жар збиває школярам, то лапку забинтує. Вже п'ятий клас, пора якраз вам битися навчитись. Он вершник сунеться до нас, то, певне, славний витязь. Я звуся лицар Галалот. Готуйтесь до двобою. Врятую панну Златку от і заберу з собою. Зоґ заревів, крильми махнув, і з пащі аж палає. А дзузьки, я її здобув, тебе я подолаю. Нехай розсудить нас двобій за лицарським законом. І лицар меч здіймає свій, до битви йде з драконом. Побігла Златка до бійців, не треба воювати. Порізів, опіків, синців у світі забагато. І не рятуй мене, прошу, шкода зусиль і часу. Я довгих суконь не ношу, не переношу вальсу. А тут я лікарка, щодня тепер роботу маю. Усіх, усіх, хто занеміг, лікую, доглядаю. Я теж так хочу, підхопив сер Галалот, і хоп! Шолома зняв, до рук узяв блискучий стетоскоп. У лікарський похід гайда разом, прекрасна Златко. Я б залюбки, але шкода на двох одне лошадко.
Придумав раптом, каже Зоґ, летюча допомога. Мені носити вас обох не важче, ніж одного. І Зоя Драківна кричить: погляньте, як чудесно! Зоґ вибрав, ах, медичний фах. Хіба це не почесно? А ти, мій конику гнідий, лишайся ліпше в школі. Ти будеш тут неначе свій, гулятимеш на волі. Ну от і добре, Зоґ сказав. Щось трапиться, то звіть. І летюча допомога враз полинула в блакить. Отака чудова віршована казочка про дракончика, лицаря і принцесу. Такі сучасні собі відносини. Ніхто ні з ким не б'ється, усі раді, і ми трошки. Та-дам!